Доброго часу, шановні рибки, я вас вітаю. Die Fische, die Träumerin, та що мрія. Давайте подивимося на події, які відбудуться у вашому житті між двома затемненнями. Да? Це затемнення сонця і затемнення місяця. Сонце у нас відповідає за особистість, за вашу суть, хто ви є, а місяць відповідає за почуття, за підсвідомість. І зараз під час затемнення всі будуть отримувати те, що вони заслужили своєю кармою. Тому події, енергії, які будуть, вони вже зараз нас будуть, скажімо так, загрібати, ми будемо відгрібати. Давайте подивимося, що у вас буде відбуватися в житті. І перше питання, яке ми задамо картам, це буде, на що потрібно рибкам звернути увагу під час затемнення. Да? На що вам потрібно звернути увагу? Шестерка кубків. Подивіться, будь ласка, на своє минуле. Подивіться, будь ласка, хто знаходиться рядом з вами, хто супроводжував вас останні декілька років. Знаєте, інколи от є в нашому житті люди, вони є, і ми знаємо, що вони є, вони стабільні. От як є подруга, якій ви можете позвонити раз там в рік, да, і таке відчуття, що ви вчора тільки говорили. Ви знаєте, що у вас є бабуся, вона є, чи дідусь, позвоніть їм. Подивіться навколо на тих людей, які зараз вас підтримували, які з вами росли, які росли морально. Зараз така важка ситуація навколо. Подивіться просто, хто був з вами, а хто не був. Знаєте, інколи людина, наче і фізично з вами рядом, а морально вона вас не підтримує. Зверніть увагу на своє навколишнє, на своє оточення. Які процеси вам потрібно закрити? У нас абсолютно у всіх знаків <laughs> болить голова. Вам також потрібно зрозуміти і побороти свої страхи. Страхи, вони є дуже корисними. Так, я писала на це дописи в нашому Феніксі. Страх захищає вас, він має певну функцію у вашій психіці. Да? Раніше, якщо ми подивимося на багато-багато років тому, наші пращури, вони боялися тігрів, вони собі робили якісь там домівки в печерах, да? І вони завжди були готові реагувати. Зараз ми боїмося втратити роботу, кохану людину, ці страхи тільки в нашій голові, вони не є реальними.
Чого ви там боїтеся? Ви боїтеся, що хтось вас може предати, хтось може вас обкрасти, хтось може вас зрадити. Знаєте, от, ну, риби, ви ж не довіряєте, ви завжди чекаєте, коли можна піти в глибину, тако раз нирнути, щоб тільки хвостик ваш побачили. Але подумайте про другу частинку, яка має довіряти людям. <clears throat> Вчіться довіряти тим, хто знаходиться коло вас. Про що вам потрібно мріяти? Ви в нас мрієте і так дуже добре, але давайте сфокусуємося. Вам потрібно мріяти, щоб своє серце вернути до себе. От у вас просто розбите серце, і вам зараз потрібно мріяти, щоб позбавитися страхів, що хтось вам зробить боляче, хтось далі доріже те серце. Воно вже розрізано, ви знаєте, у вас тут, ну, нема чого, скажімо, після бою махати кулаками, вам просто-напросто треба зупинитися, сказати те, що було, це минуле, серце вже розрізано, або викиньте його, або купіть собі нове, або виростіть собі нове серце, яке буде довіряти людям. Знаєте, все залежить все від вас. Якщо у вас була така подія в житті, яка була настільки негативна і настільки розбила вам серце, пропрацьовуйте цю ситуацію з психологом, тарологом, астрологом, нумерологом, людьми, які займаються цією сферою почуттів. Сходіть к кардіологу, який вам скаже, що ваше серце все ще є, воно на місці. Розумієте, навіть такі речі. І вам потрібно мріяти, що колись воно буде знову битися для іншої людини. Як потрібно пристосовуватися до змін? Іти новим шляхом. Ви просто виходите з цієї ситуації, просто уходите. Знаєте, коли, як то кажуть, уходя, уходи. От все. Зібрали речі, взяли яка, навантажили на нього, і ви уходите, оскільки поки ви не підете від цієї ситуації і не будете, між вами не будуть кілометри, ви не зможете емоційно піти від неї. І ви будете тільки думати і думати і думати. Розумієте, серце у вас закрите, розбите. Ви повинні позбавитися тих думок, що все буде погано. Просто уходьте. Ви можете взагалі роз'їхатися з людиною, яка зробила вам погано, приїхати в іншу країну, приїхати в іншу квартиру, піти взагалі і не бачити цю людину. Що вас буде дивувати? Що може здивувати рибочок? Вибір. Прикиньте, ви таку зрозумієте. Слухайте, а що, в мене є вибір? А що можна? Дивіться, які класні кольори.
Страсть, да? Червоний колір, емоції. Ви здивуєтеся, що так було можна. Риби, так можна, кажу вам офіційно. Можна виходити з негативних відносин, можна відновляти своє серце і можна не боятися, що якась потвора вам зробить боляче. Пакуйте речі і в далеку дорогу. Вибір можна було зробити. Що буде позитивним? Що в рибок буде позитивним? Ви побачите для себе якийсь новий шанс. Знаєте, Паж Пентаклі – це може бути шанс, який <coughs> ви тільки просматрюєте, знаєте, можливо, там нова робота, будете трошки так щупальце, як та уліточка, равлик. Висунете такі щупальця і подивитесь, десь там може бути. Позитивним може бути те, що ваша дитина, Паж, да, це наш студент, вона десь зараз буде мати шанс навчатися. Це може бути взагалі, що ваша дитина поїде з вами, якщо ви відправитесь в путь дорогу, і ви зможете разом з вашою дитиною подорожувати. Можливо, це буде розлучення, яке вас настільки тут вбиває, да, і дитину вам присудять, да, оскільки у нас імператор злой і коварний, мужчина, який володіє всім. Можливо, буде така ситуація. Що в нас в негативі? Уміряність, балансу немає, розумієте? У вас немає балансу, у вас роздрайв, ви не можете собі знайти, де ви, хто ви, оці страхи. Ну, бачите, ви двойственні теж рибки, да? І от уміряність. Вам потрібно негайно, хто займається і каже ом, хто займається йогою, хто медитацією, сходіть в сауну, подивіться на зірки, займіться тим, щоб почиститись і привести себе в емоційну стабільність. І чим закінчиться ваша подорож в цей час? Башня. Ви повністю зможете зруйнувати свої страхи, ви зруйнуєте, <coughs> вибачаюсь, ви зруйнуєте те, що ви побудували, те, що є нестабільним. Знаєте, стабільні речі не можна зруйнувати. Башня, до речі, сьогодні повторюється цілий вечір цей аркан. Ото вже буде потужне в нас затемнення одне і друге. Це кінець, азм єсть конець, азм єсть начало, да? Це кінець. І те, що зараз з вами відбувається, це добре, оскільки, вибачте, да, відсвітлює, ви виходите з тих відносин, ви виходите з того, чого ви не розуміли. Але ви бачите, вам Всесвіт вже блискавка, це не ваша, ви самі по собі, ви не могли вийти з того страху. І вже Всесвіт зробив такі відносини для вас, да, щоб ви вийшли.
Ну, ви б самі, рибки, ви знаєте, хто ви, да? Ви просто самі не вийшли. Але вам треба вже в океан. Хорош плавати в тому маленькому пруду. На вас чекає океан. Після того, як закінчиться затемнення, да, ви будете плавати в великому-великому океані. І для того вам робляться оці всі зміни. Я вам дуже дякую за увагу, і ми з вами побачимось наступного разу. Будь ласка, відпишіться, як програється у вас розклад, і до наступного разу.